Миколаївська комплексна дитячо-юнацька спортивна школа «Україна» отримала новий трамплін для тренувань та змагань зі стрибків у воду. Хто допоміг у придбанні важливого інвентаря, як це вплине на якість підготовки миколаївських спортсменів та спортсменок та які наступні змагання чекають на них на шляху до Олімпійських ігор, далі розповість Сергій Мельников.
Днями до спортсменів та спортсменок, які займаються у ка де ю ес ша «Україна», завітали представники місцевої влади та місцевого управління спорту, аби передати такий необхідний новенький трамплін для тренувань та змагань зі стрибків у воду.
Сьогодні ми придбали за рахунок міського бюджету, дякуючи депутатам, які проголосували ці зміни до бюджету, новий трамплін. Дітки матимуть змогу тренуватися, займатися, можна буде розширити секцію.
Міська влада таким чином продовжує дбати про розвиток юних миколаївців навіть у такі складні для країни часи.
Для нас сьогодні навіть такі речі, які на перший погляд незначущі, але вони мають велике значення. Діти повертаються в місто, дітям потрібно займатися, дітям потрібно навчатися, дітям потрібно займатися спортом, вчитись, і такі речі, вони їм допоможуть в цьому.
Здавалось би, у стрибковому басейні вистачає трамплінів, але заслужений тренер України Олена Безрукова розповіла, чому важливий інвентар потребує постійного оновлення.
Трампліни мають таке свойство ламатися, а звич... особливо коли стрибуни такого вже міжнародного класу стрибають, то в них складні стрибки. І вони деколи можуть стрибнути не на той край, і він тріскається і з часом виходить з ладу. Тому ми дякуємо міській раді за такий подарунок.
Олена Безрукова також розповіла, що завдяки цьому трампліну тепер можна буде відпрацьовувати синхронні стрибки, а також підвищувати їх складність. Відзначимо, що в цей день разом з юними вихованцями школи у басейні тренувались і вже відомі спортсмени: учасник Олімпійських ігор Данило Коновалов, переможці та призери всеукраїнських змагань Богдан Чижовський та Максим Мірза. Адже на хлопців вже чекають нові виклики.
Власне, хочеться підтримати. І сьогодні в нас от три спортсмени від, е, найближчим часом відправляються на чемпіонат світу, а згодом на чемпіонат Європи.
Вже незабаром хлопці поїдуть на збори у Польщу, Угорщину, а далі чемпіонат світу у Сінгапурі.
Почався олімпійський цикл. Нам потрібно зараз, це такий підвідний чемпіонат світу, а вже в наступному році буде відбірков двадцять сьомого ліцензійний чемпіонат світу. І ми зараз, головний тренер так експериментує. Зараз Богдан буде на олімпійському снаряді стрибати на, три, на трампліні три метри. Перед цим Данило Коновалов стрибав. Нові пари в нас, так що все тільки починається.
Новий олімпійський цикл тільки починається, а славетна історія школи стрибків у воду Миколаєва продовжується. Продовжується завдяки силам оборони країни і тим, хто не байдужий до майбутнього української молоді. Сергій Мельников, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».